Зробимо швиденький розпакуночок. Бачите, такі от D V D. Так розумію, що це романтична комедія. Знак якості, Universal голограмочка. Not for rental, бачите, тільки, тільки купувати або в подарунок. Ніякої оренди. Wimbledon, Kirstendunst, Paulbettany. Давайте спробуємо відкрити. Бачите, тут є у них це. Бачите, є. За що чіпляти, але щось боюся, що це буде довго, поки я знайду. Давай спробуємо зробити більш простий і варварський метод. О. Бачите. Зате він дієвий. Цей метод. Така історія. О, бачите, тепер тут немає цих. То все було на. Оп! Ну, нічого тут зайвого нема, бачите, ніяких буклетиків. Є тільки диск D V D в ідеальному стані. Тобто нічого зайвого. А інколи прикольно, коли щось зайве є. Така історія. Чи бачили ви це кіно? Чи порадите його?